Сталася новина, та пречиста діва мати породила сина. Там пречиста діва мати породила сина. А я породила, пелени повила, люля, люля, мій синочку, я би ти спочила. Люля, люля, мій синочку, я би ти спочила. Спочинь, моя мамо, хоч одну годину, а я піду та й до раю принесу перину. А я піду та й до раю принесу перину. Сину ж ти мій сину, як ти то є годи, не минуло дві години, як ти ся народив, не минуло дві години, як ти ся народив. Мамо ж моя, мамо, що я не годин, я сотворив небо й землю, ще ся не народив. Я сотворив небо й землю, ще ся не народив.
Ну. Твоє Христе Боже наш, Месія світу разума, небо звіздою служащою звіздою жахуйча, тобі клонятися сонцю правди, і тебе видіти з висоти востока. Господи, слава Тобі.
Говори, Олег.
Дозвольте зайти в хату заколядувати.
Можна колядувати, колядуйте, коляднички наші молоденькі, колядуйте.
Я маленький пастушок, по коліна кожушок, ходжу від хати до хати Ісуса Христа.
Співай.
Із неба на землю ангел прилетів, прилетів землю, людям розповів, радуйтеся нині по всій Україні на Рождество Христове. Радуйтеся нині по всій Україні на Рождество Христове.
Голосніше.
Люди, як почули тую новину, пішли поклонтали Богові царю, пішли, поклонтали царю, привітали і освяту. А Ірод проклятий, як дитя дізнав, всіх дітей побити, жовнярам сказав, всіх дітей побили, всі поломили, а Ісус тимці спав.
Маленький Ісусик.
Маленький Ісусик не спить і має своїми оченятами весь світ обнімає, і вашу хатину, і вашу родину, всю Україну Христос рождає.
Славімо Його.
Славімо Його.
Дякую, дякую.
Дякуємо, дуже гарно колядував, дуже гарно, молодець. Пампушок тобі за то-то. А де наш пастушок? Зачекай, а пампушка треба попробувати. Ну? А ну, чи добрий пампушок наш? Дуже добрий. А де тут бабуся, ну скоренько, гроші треба давати. О, а тут ще колядники. Просим, просим.
Христос ся рождає.
Славімо його.
Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився, і ми, браття, звеселімся, рожденному поклонімся. Ой, у полі, полі, самітня стаєнька, там Ісусик народився, дитина маленька, там Ісусик народився, дитина маленька, пастушки у полі, овечки стерегли, як почули про Ісус, скоренько прибігли, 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 та й стали питати, чи позволить Божа мати Ісусові грати, чи позволиш, Божа мати, Ісусові грати. Заграли, заграли, стали відходити, чи позволиш, Божа мати, Ісуса просити. Ісусе маленький, рожевий цвіточку, зійшли щастя і здоров'я в нашу хатиночку, зійшли щастя і здоров'я в нашу хатиночку. Ісусе маленький, на пахучім сіні, зійшли щастя і здоров'я всій нашій родині, зійшли щастя і здоров'я всій нашій родині.
Ісусе маленький, меже овечками, даруй щастя і здоров'я для тата, для мами. Даруй щастя і здоров'я для тата, для мами.
Дякуємо, дякуємо, беріть пампуска, коліднички наші.
Дуже гарно, дуже гарно, так.
Прошу дуже, прошу дуже, так.
Приходьте на другий рік ще колядувати, так.
Приходьте на другий рік колядувати, так.
О, от ще там тих, перше там тих пустим колядників. Бо такі молодші найдуть, заколядують.
Там коло ялинки.
Так, коло ялинки, там туди коло дідуха, так, так, прошу тут ближче коло ялиночки, станьте гарно, так, заколядуйте.
Добрий вечір, добрі люди, хай добро до вас прибуде, звольте хату нас міняти, всі новини розказати, ця новина надзвичайно стала, яка тайна, що пречистої Марії народився Ісус Христос.
Я вночі при вівцях спала, ніц не чула, ніц не знала, що коїться в небесах у тих земних хто робить. Аж тут раптом серед ночі протираєм сонні очі, чуєм, наче хтось співає, а на небі зірка сяє, ця зірка в небесах всім покаже нам, е, всім покаже нам шлях.
А?
Із неба на землю ангел
Всі ми скоро.
Ангел прилетів, прилетів на землю, людям розповів.
прилетів, прилетів на землю, людям розповів.
Радуйтеся, люди по всій Україні, Ісус Христове.
Радуйтеся нині по всій Україні на Рождество Христове. Радуйтеся нині по всій Україні на Рождество Христове.
Радуйтеся нині по всій Україні, Христове.
Люди, як почули цю ясну зорю, пішли поклін дали Богові царю.
Почули ту ясну зорю, пішли поклідали Богові царю.
Пішли, поклін дали Бога, привітали і матір його святу.
Пішли, поклін дали, Бога привітали його святу.
Пішли, поклін дали Бога, привітали і матір його святу.
Пішли, поклін дали, Бога привітали його святу.
А Ірод проклятий, як про це дізнався, всіх дітей убити воїнам сказав.
Клятий, та й побили, я й нам сказав.
Всіх дітей побили, мечі потупили, а Ісус в Єгипті спав.
Побили, мечі потупили, Ісус Єгипті спав.
Всіх дітей побили, мечі потупили, а Ісус в Єгипті спав.
Всі діти побили, мечі потупили, а Ісус Єгипті спав.
Дякуємо, дякуємо. Прошу, дуже гарно.
Хто тут касир? Хто тут касир?
Тут всі люди догори, дивилися, що знімали.
Касир. Дякуємо. О, тут ще колядники. Ну, того року колядників і колядників. Заходьте, заходьте. Прошу, прошу.
Дай вам Боже добрий вечір.
Дай Боже, добрий вечір.
Свята ніч, тиха ніч, святий світ вірний, Дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря. Почиває
Візьми відкритку.
ти.
Откритку сюди постав. Откритку сюди постав. Відкритку тут ось сюди постав. Давай.
Свята ніч, всі хаї, нею три сльози дві, бо Син Божий йде до нас, цілий світ любові спас. Нам святе дитя. Свята ніч настає, ясний блиск з неба б'є, людським тілі Божий син прийшов нині в Вифлеєм, щоб спасти світ. Людським тілі Божий син прийшов нині в Вифлеєм, щоб спасти
Навіть.
Беріть, беріть, пробуйте, які пампушки смачні, ну.
Чекайте, треба йти по гроші.
А може ще всі разом трошки заколядуємо разом з колядниками? Колядники, то ходімо коло ялиночки всі разом, разом заколядуємо.
Але вона
Не, не знати, якою би то заколядувати, нова радість стала, певно, заколядуємо, так?
добре, як прилічний.
То тяжка пісня для них ще, так?
І колідничок.
Нова радість стала, трошки давай, ну, давай. Нова
Радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога й повився, як чоловік з пеленами у Бога й повився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі, всему дому господарю, даруй літа щасливі, всему дому господарю.
Господарю і всьому народу, даруй літа щасливі, щастя і свободу, даруй літа щасливі, щастя і свободу. Дай нам мирі жити і тебе любити, а по смерті в царстві твоїм вовік віком жити, а по смерті в царстві твоїм вовік віком жити.
Почуй вас, пане господарю, свято нестиме Різдво Христове, всім Господа та Різдвом Христос рождає.
Славімо його, славімо його. Тепер трошки до столу. Попробуйте наших пампушків, компоту. Так. Потрошки, ну попийте трошки, ще йдете колядувати. Треба мати голос файний на Олю. Дуже ладно ви колядували, молодці.
Ти сто грам наливай, що ти тут?
А, сто грам, я забула, що то треба сто грам для тих старших.
Ну, а я ну, то, то колядували, колядували і задурно то все.
Виходіть.
О, і господини треба сто грам налити.
О, господиня.
Господини сто грам треба налити, так, так, так.
Дякую, дякую, господиня.
Скоро вас десь, десь молода,
Ще прийшла молода господиня є.
А ходи, де вона там є?
госп... де молода господиня є?
Галя, ходи сюди.
Є, є.
О, вже й молода господиня з роботи прийшла.
Десь вона втікла.
Господиня, ходи сюди. Скоренько, скоренько. О, тим колядникам, щоб мали файний голос.
Так, ой-ой-ой. Та до, та до коляду, так?
Вже де та господиня, я вже передаю, я передаю вже право господини, так, бо то славім його, так, о.
Дай Боже добрий вечір. Христос ся рождає.
Хлопці, до коляду, потім допити.
То вже господиня, так, прошу.
Ой, який пастушок.
Чекайте, я собі ще трошки тво налию. Я, я з того великого такого фужера.
Ну, а так, о,
О.
О, будеш п'яна?
ага.
Ну, зато Різдво Христове, аби ми були здорові, аби ми дочекали ще других свят.
Будьмо.
Дай Боже, дай Боже.
Дай Боже, дай Боже.
Так, щоб нас не бракувало.
Христос.
Шкода, що що так там славім.
Ой, Христос рождається.
Угу. Ох.
О.
Гадя денна.
Все, коляднички, дякуємо дуже. Ідіть далі колядуйте.
Які гарні. Як намальовані.
Так.